Справжнє спекотне літо прийшло на Рівненщину. Уже найближчими днями повітря в регіоні прогріється до плюс 32 градусів вдень та не опускатиметься нижче 17 вночі. За прогнозами синоптиків, увесь місяць обіцяє бути спекотним і переважно сухим. Лише у найближчу п'ятницю очікується зниження температури та посилення вітру.
А ось уже 4-го в день, після проходження холодного фронту, знову ж зниження температури, короткочасні грозові дощі, посилення вітру може спостерігатись і зниження температури майже на 10 градусів. Знову 23 градуси максимум в день вже 4-5.
Червень ж на Рівненщині видався нестійким із різкими погодними змінами. Середньомісячна температура становила 18 градусів. Дошкуляв рвучкий вітер, місцями його пориви сягали 17 метрів за секунду. Найпрохолодніша ніч у червні видалась 23 числа, температура знизилася до плюс 7. Крім того, північні райони області потерпали від дощів, натомість в іншій частині регіону зафіксували дефіцит опадів.
За всю історію спостережень на Рівненщині у нас найтепліший червень, як я казала, в останні дні, 2019 рік. Тоді ми перевищили середньомісячну температуру на 3 градуси. А от найхолодніший червень у нас був в 84-му році. І тоді середньомісячна температура червня була лише 14 градусів тепла.
Найближчими вихідними на Рівненщині пануватиме комфортна для прогулянок та відпочинку погода, але з понеділка, 7 липня, можливо чергове похолодання та дощі.
З понеділку, знову ж таки, черговий фронт із заходу, з улоговиною, пов'язаною з атлантичним циклоном. Очікуємо на зміну погодних умов. Температурний фон буде високим, а от дощі не виключений понеділок і вівторок.
За попередніми прогнозами, у липні середня температура становитиме близько плюс 20, що на 2 градуси вище звичного показника. Опадів очікується приблизно 60% від кліматичної норми. Ірина Котюк, Катерина Пасюта, Олексій Олексієнко. Випуск новин.